Депутати Коломийської районної ради затвердили звіт про виконання районного бюджету за 9 місяців цього року. Також внесли зміни до програми розвитку місцевого самоврядування на 2021-2025 роки. У рамках порядку денного чергової сесії районної ради також обговорили питання передачі в оренду майна, яке належить територіальним громадам сіл та селищ Коломийського району. А ще погодили дострокове припинення повноважень двох депутатів районної ради – Романа Крутка та Сергія Проскурняка.
Зважаючи на ті обставини, в яких ми зараз перебуваємо, ми намагаємося десь оптимізувати число питань, які йдуть на розгляд сесії, для того, щоб оптимізувати і тривалість проведення сесії. На сьогоднішню сесію ми виносимо 9 питань. Важливих питань серед них два питання пов'язані з орендою приміщень. Це стосується цього нашого будинку. Це перерозподіл приміщень між районною радою і райдержадміністрацією, в тому числі і виділення приміщень для військової комендатури. Також ми вносимо зміни у нашу програму розвитку місцевого самоврядування. Серед заходів ми передбачаємо вшанування пам'яті захисників України. І з цією метою ми на цей захід передбачаємо кошти у бюджеті. Також ми передбачаємо ще кошти на придбання обладнання, яке необхідне для забезпечення територіальної оборони. Крім цього, ще вносимо ряд інших змін у бюджет, там, незначних. Найважливіше з них – це в зв'язку з недовиконанням бюджету, непоступленням грошей ми обмежуємо, скорочуємо дохідну частину і, відповідно, видаткову частину бюджету. Слухаємо звіт про виконання бюджету за 9 місяців. Крім того, маємо питання про внесення змін до нашого регламенту. Проводимо регламент районної ради у відповідність до змін до законів, які внесла Верховна Рада у зв'язку з введенням воєнного стану і карантину, пов'язаного з поширенням коронавірусної хвороби. І, крім того, у нас два депутати звернулися з заявами про складання повноважень. Ми сьогодні виносимо це питання на сесію.